Огляд закладок для книг з гусем, з привидами і з острівцем біля річки. Привіт! Це закладка для книг. Гусачок сидить, відпочиває на воді. Сидить, лапками бовтає, круги по воді йдуть. Закладка виконана з епоксидної смоли, а сам гусачок з полімерної глини. Ось такі рибки в воді, водорослі. Отака китиця і рибка на китиці. Коли будете закладку класти у книгу, гусачок буде зверху сидіти на книзі. Так цікаво виглядає. Хоп, це привід, і не один, їх декілька. Але не треба їх боятися, це просто закладка для книг. У нічному лісі один розпалює вогнище, дивіться, може, шашлики жарить. Другий тримає на руці кішку чорну, це його подружка, а третій летить до зірок. Закладку прикрашає китиця ось таким ось привидом, ще одним, який трохи загубився, можна сказати, в вільному польоті. Закладка виконана з епоксидної смоли. І ще одна закладка для книг у вигляді острівця на березі річці. Кам'яний острівець, хатинка, чайка над хатинкою, дерево. Ось зворотня сторона. А ось і сама річка, водорослі, золоті рибки. Закладка виконана з епоксидної смоли. Прикрашає її китиця з хатинкою. Ось така хатинка з сердечком. Коли ви будете вставляти закладку в книгу, оцей острівець буде зверху. Теж буде дуже цікаво виглядати. Саме цією роботою я хотіла передати настрій рідного краю, дома, біля ріки.